Всім привіт, мої любі друзі! Ви на каналі Керя Play. Сьогодні, як ви бачите, нова новина. Я заработав 1 055 000. Можете мене поздравити в коментарях. Всім дякую, хто мене вирішив поздравити. Так, переходимо до відео. Сьогодні я хочу вам розказати та показати, як можна вам допомогти. Я хочу вам сьогодні допомогти, як більше зарабатувати грошей. Дивіться. По-перше, я ізучив таку штуку, так вам скажу. Це мастерська. Я вже їх, к сожалению, я вам їх не можу показати, тому що я вже все ізучив. Так. Перше, що я ізучив, це в нас воркшоп, мастерська. Так, знаходиться воно у нас. Коштувало воно у нас 3 23 тисячі 500 доларів. Це знаходиться в обкладці унітаза функціональний. Це в обкладці другі потребності. І в самому низу у нас появилися, після цього, того, як у нас закінчилося це іслідування іслідуватися, в нас появилися такі дві штучки. Це циркулярна пила. Коштує вона 900 тисяч. Ой, 900 доларів. <coughs> І ось такий прес. Коштує він 1000 доларів. І так, це нам допоможе зарабатувати більше грошей. Друге, що я ізучив, це лазарет. Це в нас там нарисовано така медсестра. Після цього, о, до мене хтось приїхав. Після цього, як ми ізучили це, я не пам'ятаю, скільки воно коштувало, вроді 17 500. Так. Після цього іслідування у нас появилося дві штучки. Ось таке больничне ліжко. Ось таке ліжко. Та для цього ліжка ми повинні наняти доктора, врача. Нанято в мене зараз на 100 в'язників в мене нанято дві медсестри. Так.
Потім для цього за одного в'язника середньої безпеки ми можемо отримати 23 долара. Так. Далі я ізучив посетителі. Скільки воно коштувало, я також не пам'ятаю. Далі, після цього ізучення, коли в нас закінчилося це ізучення, іслідуватися, тоді в нас появилася одна така штучка. В обкладці здання, кирпична стіна, там, де нарисована, в обкладці стіни. І почти в самому низу ось у нас появилася ось така стіна посетителей. Ось вона ось така. Тут написано "Узники", це для бандитів, а там, де написано "посетителі", це для людей, які приходять до наших цих. І ще, кстати, інтересний фактор про врача. Вони потрібні для того, щоб лічити наших заключених. Коли їм тошно, це часто буває, коли в них там температура, ну це взагалі просто я так приблизно привожу. І я вже це казав, повторюю ще раз. За одного виліченого бандита ми получаємо 23 долари. Це якщо середня безопасність. Вроді, якщо обичної безопасності, це 15 доларів. Отак. Четверте, що я ізучив, це в'язники середньої безпеки. Коштувало воно 60. Ні. Скільки воно коштувало, я також не пам'ятаю. Вроді 50 тисяч. 50 тисяч вроді воно коштувало. І потім після цього за одного бандита ми получаємо 20 доларів. З маленької безпеки ми получаємо 15, з середньої 20 і з високої 25. Отак. Потім я ізучив Ці в'язники великої безпеки. За них ми получаємо 20 доларів. Чи чекайте. Зараз я вам точно скажу. Якщо за цього ми получаємо 15. А, даже наоборот, за обичного ми получаємо 10. За середнього безпеки ми получаємо 15, а за велику ми получаємо той. Для великої ми получаємо той. 20. Отак. Також ще для бандитів середньої безпеки нам потрібні такі вещи, як кресло ізолятора. Це у нас так. Отут безпека. Ось. Ізоляционное кресло. По-російськи скажу. Так, як там написано. <laughs> Так як тоді, коли у нас. У мене зараз усі преступники середньої безопасності, тому що ще для високої безпеки нам потрібні такі, як бар для підтягування, бар для підтягування, по-русски скажу, коврики для поджиманий, для отжиманий, отак. Ось так. Та ще потрібні ось такі башні. Можна купити такі за 180 тисяч, або ще можна ось таку башню за 250. Саму останню я ізучив прачечну, там, де нарисована стиралка. Коштувала вона, вроде, якщо я не ошибаюся, 30 тисяч. Після цього. А, вона знаходиться в вкладці унітаза функціональний, в вкладці «Другі потребності». І в самому низу, сама последня, в нас стиральна машина. Вона потрібна для того, щоб наші бандити слідили за порядком, слідили за своїми віщами. От якщо там грязна одежа, там упали в спортзалі, там ще десь, вони можуть підійти і положити цей грязний одяг в стиральну машину. Потім воно постирається, вони підходять і забирають. Так, це останнє ізучення було. Далі. Дивіться, скільки я станків понаставляв. Я більше оці пили не ставлю.
Ці пили циркулярні, тому що я за них получаю менше доларів, менше грошей. Так. Стоять у мене зараз тільки ось такі преси. Якраз зараз робота, праця, тобто вони підходять до цих станків і той. І працюють. За один бокс ми получаємо 15 доларів також. Ще були відновлення такі, що ми отримали ось такий американський футбол та обичний футбол. Це для спорту. Знаходиться воно в обкладці і функціональний. В обкладці другі потреб... Зараз. Да, другі потребності. Ось вони знаходяться. Ось. Ось отакі ворота. Та ще футбол ось такий, обичний наший. Ще потім додавалися вертольот. Зараз машини. Добавилися у нас ось така тиквіна машина. Коштує вона 359 робоксів, так як більше землі. Ще ось таке футуристичне поліцейське авто. Коштує 200 тисяч, воно в воздухі літає. І вертоліт за 250 тисяч. Думаю, це вам зрозуміло. Так, тут у нас нічого нового. Добавилося ось таке кресло-диван. Добавилося ось таке рождественське ну, давай так скажу. Новогодній диван 2022. Ось, поміняли бар для підтягування. Був обичний, тепер ось такий. І, в принципі, і поміняли ще другий стиль коврів зробили. Також ще. І, кстати, в мене ще люди часто спрашують, мої підписники, чи будуть ще якісь відновлення в моїй тюрмі. Я вичитав, я дивився, я бачив. Розробники Winburst, вони зараз займаються новим ігровим режимом. Вона буде називатися "Моя больниця", так як моя тюрма, тільки це буде "Моя больниця". Так. Вони вже її випустили ось недавно. Я думаю, що розробники Winburst не забросять мою тюрму, а будуть випускати ще якісь відновлення далі. Добавили ще ліфт. На два этажа ліфт коштує 5 тисяч, на три этажа коштує 10 тисяч, на 4 этажа коштує 15 тисяч. Так. Ще додавалися ось такі стіни.
Ось такі. Добавилися ось такі стіни. Це було так. Ось такі стіни. Ось такі двері. Так, ось такі двері. Ні, зараз. Ось. Отак. Ось такі відновлення були в останньому відновленні. Ще додали ось такі <clears throat> стіни. Ось такі. Тут їх тільки дві. А, ну і все. Так. Друзі, я думаю, що я вам допоміг з відновленням, ну, як зарабатувати більше коштів та для улучшення моєї тюрми. Хто хоче подивитися на мою тюрму, обов'язково подивіться моє прошле останнє відео, яке я випускав недавно, 2 неділі чи 3 назад. Воно також прикольне. Ось. А, ще я забув про автобус. Автобус я ізучив потім ще четвертим. Після середньої безопасності я ізучив автобус. І тепер до нас проїжджає автобус. Ще щось друге я ще об'ясню. Те, що я не об'яснив, я обов'язково розкажу це в другому наступному відео. Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Керя Play. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.